Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Із Запоріжжя до Варшави безоплатний евакуаційний рейс з нашого міста в дванадцяте організували благодійники. Чи багато охочих їхати за кордон, розкажемо у випуску. Життя без світла. Як бути при аварійних відключеннях та чи є альтернатива світлу, дізнавались наші журналісти. Допомога хвостатих. Як собаки сприяють ліквідації наслідків ворожих прильотів. Починаємо з оперативної інформації на Запорізькому напрямку. Цієї ночі ворог обстріляв Оріхів та Преображенку запальними боєприпасами. Внаслідок атаки горів багатоквартирний будинок. Вщент вигоріло шість квартир. На жаль, двоє місцевих жителів загинуло, ще двоє людей поранено. Руйнацій зазнали й приватні будинки. Водночас обласна влада закликає евакуюватися жителів Оріхова до більш безпечних місць.
Зазнаючи поразку на фронті, вони вирішили воювати з жінками, дітьми, людьми старшого віку. Вчора весь день і ніч гатили градами і забороненими фосфорними бомбами. Горіли будинки, багатоповерхівки. Вони хочуть нас зламати, підняти хвилю невдоволення, але ми тримаємось.
З майже вісімнадцяти тисяч населення нині в Оріхові залишаються понад дві тисячі людей. Днями з міста правоохоронцям вдалося евакуювати сім людей похилого віку, які потребують допомоги соціальних працівників. Адже жити під постійними обстрілами без води та світла вони не можуть. Втім, не всі жителі Оріхова наважуються на евакуацію.
Ні води, ні газу, ні опалення. І вони прийняли такий вирішальний крок для себе, бросили все своє нажите майно і вирушають у безпечне місце.
І Оріхів, і Гуляйполе, і Степногірськ, Комишуваська громада регулярно піддаються обстрілам. За минулу добу майже дев'яносто обстрілів було, більше шістдесяти з них, на жаль, по містах, об'єктах цивільної інфраструктури. двадцять одне руйнування зафіксоване було в відповідних містах. Найбільших е- обстрілів, як і останній місяць, зазнавало місто Оріхів, відповідно, досить суттєві руйнування, і місто вже фактично на дві третини, на жаль, зруйновано.
Впродовж минулої доби окупанти не припиняли гатити по позиціях наших військових. Ворожі обстріли не вщухали і у п'ятнадцяти населених пунктах області. Поліція зафіксувала за два десятки повідомлень про руйнацію будинків та квартир, а також об'єктів інфраструктури у Гуляйполі, Малій Токмачці, Малинівці та Преображенці.
На Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог здійснив обстріли позицій сил оборони та цивільної інфраструктури у районах населених пунктів Времівка, Вугледар, Залізничне, Новопіль та Полтавка. Для поповнення втрат на Запорізькому напрямку до населеного пункту Вовківка прибула чергова партія російських військовослужбовців, які хаотично пересуваються вулицями, вишукують у місцевого населення їжу та можливість помитись.
Одна армія захищає Україну, інша працює. Уряд запровадив механізм, завдяки якому безробітні українці зможуть долучитися до відбудови країни. Проєкт назвали «Армія відновлення». Безробітним платитимуть мінімалку, долучитись до допомоги зможуть і переселенці, проте кошти вони не отримуватимуть. Робота буде різноманітною – від розвантаження гуманітарних вантажів до допомоги збройним формуванням України.
Люди, які з різних причин залишились без роботи, зможуть долучитись до армії відновлення країни, а держава оплатить їхню роботу на рівні мінімальної зарплати, яка з жовтня становить шість тисяч сімсот гривень.
В Україні цієї ночі неспокійно було на Дніпропетровщині. Загарбники обстріляли обласний центр. Ворожий снаряд потрапив у місцеву заправку. Двоє людей загинуло, серед них жінка, що була при надії. Ще четверо отримали поранення, троє з них у тяжкому стані. Знову били по Нікопольщині. Російські війська накрили вогнем з градів Червоногригорівську громаду.
Є руйнування, понівечена лінія електропередач. Понад шістсот родин залишилися без електрики. Увечері наші захисники приземлили черговий ворожий безпілотник. Військові з повітряного командування «Схід» збили дрон «Камікадзе» «Шахед сто тридцять шість» у небі над Нікопольщиною.
Близько тридцяти вогневих ударів завдали російські військові і по Донеччині. Мішенню окупантів стали тринадцять населених пунктів. Загарбники вели вогонь з артилерії, градів та ураганів. Внаслідок обстрілів руйнацій зазнали, зокрема, шість житлових будинків, приміщення коксохімічного заводу, освітній заклад та господарчі споруди. На жаль, є загиблі, поранені цивільні жителі.
Предварительно С триста.
Помещение техникума сельскохозяйственного колледжа.
Загалом протягом минулої доби ворог завдав п'ять ракетних та близько тридцяти авіаударів, повідомляє Генштаб. Натомість українська авіація влучила понад двадцять разів по окупантах. Уразили по ворожій військовій техніці, а також по двох позиціях зенітних ракетних комплексів. В той же час підрозділи Пе Пе О збили п'ять російських безпілотників.
За уточненою інформацією, в результаті точкових ударів артилерії Сил оборони в населеному пункті Новоіванівка Луганської області знищено склад боєприпасів та понад десять так званих кадирівців. В населеному пункті Сватове також знищено до десяти окупантів та близько п'яти вантажних автомобілів з боєкомплектом.
Ще десять українських захисників повернулися додому. У рамках роботи координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими відбувся черговий обмін. Усі визволені полонені військовослужбовці Збройних сил України. Крім того, російська сторона передала й тіло загиблого громадянина США Джошуа Алана Джонса, добровольця, який воював у складі іноземного легіону та загинув на Донеччині.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Вже дванадцятий безоплатний евакуаційний рейс відправився із Запоріжжя до Варшави. Організували транспорт за кордон представники благодійного фонду «Щаслива дитина», аби до безпечного місця змогли поїхати якомога більше людей. Кажуть, зараз попит на евакуацію знизився, але все одно охочих поїхати багато. Загалом за кордон волонтери вивезли майже пів тисячі людей.
Ми звертаємося до всіх е, мирних мешканців. Це в першу чергу родини з дітьми, багатодітні родини, е, люди похилого віку. Будь ласка, е, виїжджайте у безпечне місце. Ми не знаємо, що нас чекає сьогодні вночі, ми не знаємо, що нас чекає взимку. Е, Поки в нас є така можливість е, зробити е, безкоштовну евакуацію від нашого фонду «Щаслива дитина», будь ласка, заходьте на наш сайт діти зет пі ю а, заповнюйте форму для евакуації, і ми з вами зв'яжемось.
Цим рейсом евакуювали шістдесят п'ять жителів. По місту автобус робить чотири зупинки, потім вже їде прямо до Варшави. Перевагу в евакуації надають жінкам з дітьми та людям похилого віку. Пасажири розповідають, що після перемоги планують повертатися, а поки перебуватимуть за кордоном, працюватимуть. Зараз вирішили все ж таки виїхати, бо дуже хвилюються у зв'язку з обстрілами.
Довго переживала, думала і вирішила їхати, тому що тривожність і нерви. Я сама педагог, зашкалюють нерви. І мені дуже всіх жалко, і дітей, і батьків, і людей, але я нічого не можу зробити. Тому діти сказали: мама, їдь, і я їду.
Не так давно были взрывы очень сильные. И, во-первых, страшно. Ну и во-вторых, если есть возможность, почему бы не уехать?
Без електропостачання через ворожі обстріли можуть опинитися українці. Така перспектива хвилює людей. Вже зараз вони шукають альтернативні варіанти приладів для приготування їжі, опалення та освітлення приміщень у разі відключення електропостачання. топ п'ять пристроїв, що допоможуть пережити складні часи, знайшла і наша Тетяна Пода.
Ми вирішили розібратись та зібрати топ п'ять прикладів альтернативних джерел енергії, які стануть вам у нагоді, коли немає світла. Тож розпочнемо з найголовнішого – опалення. За вікном вже холодно, тож запоріжці активно використовують кондиціонери та обігрівачі, аби зігрітись. Однак ці пристрої не працюватимуть, якщо зникне світло. Замінити їх може кейсова плита, до якої під'єднується газовий балон, стверджують продавці на місцевому радіоринку. Коштує вона орієнтовно дві-три тисячі. Проте, якщо ціна кусається, можна придбати компактний туристичний пальник. Він дешевший – від трьохсот гривень. Однак у такого пристрою є свої недоліки.
Якщо обігрітися відкритим полум'ям, воно буде викиди С О два, мабуть, дишати не дуже. Треба, мабуть, відкрити форточку і щоб воно провітрювалось. Буде перерозхід газу, але тим не менш зігрітися можна.
Туристичну газову горілку можна використовувати як і альтернативу електроплиті.
Можна закип'ятити воду, приблизно п'ять хвилин вона кип'ятиться. Балончики з газом приблизно двісті тридцять грам, хватає їх, ну, десь на години дві, на дві роботи. Якщо брати і вимірювати в чашечках кофе, сто чашок кофе можна закип'ятити. Якщо, не знаю, борщ наваристий зробити, один раз борщ зробити.
Після того, як зігрілись та наситились, можна подумати і про зарядний пристрій для телефона. У тривожній валізці обов'язково повинен бути заряджений повербанк. Ним зручно користуватись навіть у бомбосховищах. Тому нині найчастіше покупці приходять тільки з одним питанням.
Як можна зарядити телефон, не маючи електрики, електричества, скажімо так. Кожен день по триста раз. <laughs> Попит є на павербанки, це дуже зручно. Ціни зараз десь приблизно від тисячі гривень до трьох тисяч гривень. Це в залежності від того, скільки буде ємність в акумулятору.
Замінити зарядний пристрій для телефона може сонячна панель. Придбати її можливо окремо та під'єднати до будь-якого пристрою. Також є моделі з уже влаштованим акумулятором, простіше кажучи, повербанком, який збирає та віддає сонячну енергію.
Якщо сонце зайшло, туча, сніг пішов, там зима, ну, рекомендую використовувати повербанки.
З повербанками набагато краще, тобто воно лежить, заряджається, там неважно, це фонарь, це прожектор, це повербанк. Ви під'єднали до нього сонячну панель, він його зарядив, і вже коли вам зручно, там ввечері, вночі під'єднали, заряджаєте телефон.
Альтернатива є й освітленню. Якщо під рукою немає ліхтарика, можна зробити бюджетний, самостійно. Для цього треба взяти батарейки та розмістити їх у коробку з-під сірників. Головне – покласти їх протилежними зарядами в різні боки – мінус до плюса та плюс до мінуса. Далі з одного боку вставити монету, а з іншого – світлодіод. Тепер, аби перевірити, чи освітить такий ліхтарик кімнату, спускаємось в укриття.
Зараз ми знаходимось у підвалі. Тут ми знайшли темний куточок для експерименту. Зараз мені залишилось всього під'єднати світлодіод до батарейок. Тож заходимо у темряву і готово! Такий ліхтарик може освітити невеличку кімнату і працювати близько одного року. Та й на його виготовлення я витратила всього до п'яти хвилин.
Світла від саморобного ліхтарика вистачає на стандартну кімнату дванадцять на шість метрів. Якщо з вами будуть діти, аби скоротати час, розважте їх театром тіней. Руками можна обіграти різні фігури – від тваринок до улюблених іграшок. Тетяна Пода, Андрій Позняков, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Запобігти трагедії. Запорізькі рятувальники продовжують роз'яснювати населенню правила безпеки під час бойових дій. Практичні лекції провели для жителів Новомиколаївської громади. Зокрема, нагадали, що при виявленні підозрілих предметів одразу ж потрібно викликати на місце рятувальників та поліцію. До прибуття спецслужб не варто підходити або чіпати виявлений предмет. Також завжди необхідно тримати на поготові тривожну валізу. Краще обирати рюкзак місткістю від двадцяти п'яти літрів, куди покласти мінімум речей – ліки, їжу на кілька діб, засоби гігієни та індивідуального захисту. Окрім цього, надзвичайники провели й інструктаж до медичної допомоги. Зокрема, показали, як визначити тип поранення, правильно накласти турнікет чи пов'язку та як робити непрямий масаж серця. Не лише рятувальники, наслідки російської агресії допомагають долати навіть тварини. Собаки рятувального підрозділу «Антарес» шукають як військових, так і цивільних, що постраждали через атаки ворога. Детальніше про те, як працюють хвостаті рятувальники та їхні інструктори, у сюжеті Наталії Юр'євої.
Початок жовтня у Запоріжжі видався трагічним. Масштабні руйнування багатоповерхівок внаслідок російських атак сколихнули всю країну. Поки українці були у скорботі, запорізькі рятувальники ні на хвилину не припиняли розбори завалів, щоб врятувати якомога більше людей. У цьому їм допомагали чотирилапі рятувальники з підрозділу «Антарес».
В місті Запоріжжі за останні декілька днів ми вже втретє по е, Росія терорист продовжує масовні обстріли мирних, мирного населення України і Запоріжжя, в тому числі.
Пошуково-рятувальний загін «Антарес» був створений у дві тисячі восьмому році у місті Павлоград Дніпропетровської області. У перші роки роботи пухнасті шукачі не знайшли жодної людини. Як зізнається Лариса, проблема була у тому, що собаки на той момент вміли шукати лише живих. Минув час, пухнасті рятувальники опанували нові навички, які стали в пригоді у нинішніх жахливих реаліях.
На жаль, на сьогодні наші собаки більш мають попит як собаки з пошуку людських тіл та рештків. З, з моменту повномасштабного вторгнення живих людей ми не знаходили ні разу. На жаль.
Для пошуку тіл собаку-рятувальника вдягають у спеціальні черевики для захисту лап від уламків та відводять на місце руйнування. Завдяки своїм здібностям пес відчуває запах тіла і у разі чого подає рятувальникам спеціальний сигнал та чекає на інструкторів. Проте собаки шукають людей не лише у більш-менш мирних містах, а й на нещодавно звільнених територіях. Зокрема, там знаходять тіла полеглих українських захисників. Пані Наталія втратила свого сина наприкінці квітня на Донеччині. Понад півроку жінка намагалась знайти будь-яку інформацію про нього. Навіть зв'язувалась з росіянами, які повідомили їй координати його останків.
Стреляли, сфотографировали, кинули на э, сайт. Откуда ж и узнала. Вот по этим документам нашла родителей этих двоих и таким образом узнала, где мой сын.
Мгм, мгм, мгм. Мгм.
Оскільки звільнені території заміновані, то такі рятувальні операції вважаються надскладними. Перед тим, як дати собакам можливість знайти рештки полеглих солдат, їх розміновують. Сина пані Наталії знайшли разом з тілами двох його побратимів.
Знайшли, ми знайшли їх всі. Знайшли. Як мені було жити, що це один єдиний син, і я не можу його забрати, поховати по-чоловічески. Зараз навіть не в змозі сказати, наскільки я вдячна всім і яка я буду надалі вдячна цим людям. Я розумію, що мій син не один загинув, я знаю, що мій син не один лежить по полям, по посадкам. Я бажаю всім матерям знайти тіла своїх дітей.
В Антаресі додають, до холодів треба намагатися знайти якомога більше людей. Оскільки носи собак досить чутливі, мінусова температура та сніг унеможливлюють пошукові роботи. Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.
Протягом доби у Запоріжжі сталося вісім аварій. За попередньою інформацією, відомо про двох постраждалих. Головною причиною Д Т П є порушення правил перетину перехресть та недотримання безпечної дистанції на мокрій дорозі, кажуть патрульні. Саме тому водіїв, а також пішоходів закликають бути обачнішими на шляхах. Кермувальників прохають не ігнорувати правила дорожнього руху, а запоріжців уважно дивитися довкола, перш ніж переходити дорогу.
Особливо уважними слід бути у вечірній час, коли в місті вимикається вуличне освітлення. Не зайвим буде використати кишенькових ліхтариків або світла на смартфоні, щоб водії бачили пішохода.
Під час таких погодних умов, ускладнених погодних умов, необхідно безпосередньо дотримуватись безпечної швидкості та безпечної дистанції. Велике прохання до пішоходів засвітитися у темну пору доби, тобто використовувати світлоповертаючі елементи, будь-які флікери чи наліпки. Та, бо саме світло, світлоповертаючі елементи допоможуть водієві в темну пору доби або в умовах недостатньої видимості побачити заздалегідь пішохода.
Непомітні герої нашого часу. Щодня вони підтримують чистоту та порядок у місті, а з початком війни допомагають ліквідовувати наслідки прильотів. Усе це про запорізьких комунальників. Їхньою працею надихнулась запорізька художниця Оксана Чілікіна, яка створила серію робіт про місцевих комунальників за допомогою нейромережі. На один мистецький твір Оксана витрачає кілька годин, аби ретельно продумати зміст світлини. Загалом у серії художниці близько десяти доробків. Розповідає, що планувала її вже давно, але поштовхом до створення стали щоденні обстріли Запоріжжя.
Я побачила, як ем, один, один е, е, комунальник ніс е, е, частину ракети. Е, і мене так, ну, так зворушило це, що він, вона могла вибухнути, а він отак от прибирав <laughs> двор, ніс цю, цю частину ракети. І я коли це побачила, тоді я зрозуміла, що все, час настав, мені треба сідати і е, створювати цю серію.
Жанр генеративного мистецтва Оксана опанувала кілька місяців тому. Окрім серії про комунальників, художниця створила ще зображення, присвячені рятувальникам та самому Запоріжжю, яке потерпає від ворожих обстрілів. Свої роботи планує презентувати у Франції.
Одну роздрукувала, подивитися, як воно виглядає. Воно дуже гарно виглядає. А, вот. І я передала її ем, людям, які, які займаються е, в галереї. І вони думають і іщуть приміщення, щоб зробити виставку во Франції.
Запорізький музичний проєкт «Барабан» за спільно з німецькою співачкою Петрою Нахтмановою презентували пісню «Подоляночка». Це авторська інтерпретація одноіменної української народної хорової пісні. Разом із треком виконавці показали кліп до нього. Відео знімали на двох локаціях – вокзалі Запоріжжя-два, який у березні частково постраждав від російської ракети, та на одній із залізничних станцій Берліна, куди прибуватимуть біженці з України. Пісню та кліп виконавці присвятили людям, які були вимушені втікати від Великої війни.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому в мене все. Далі в ефірі новини спорту. Бережіть один одного і пам'ятайте, що ми обов'язково переможемо.
Запорізька спортсменка Ольга Шалімова, майстер спорту міжнародного класу з боксу, є найбільш титулованою з чинних на сьогодні. Тільки у цьому році вихованка Дмитра Орєхова, який працює у міській спортивній школі «Локомотив», здобула дві медалі міжнародного рівня. Спочатку Ольга стала бронзовою призеркою чемпіонату Європи і нещодавно вона у складі збірної взяла участь одразу у двох престижних міжнародних стартах. Спочатку запоріжанка виступила на Кубку світу серед студентів, що відбувся у Туреччині. На відміну від попереднього графіку, який проходив на олімпійській базі в Конча-Заспі, запоріжанка до цього готувалася вдома.
Підготовка до Кубку світу проходила у Запоріжжі на водно-спортивній базі «Локомотив», де працює мій тренер.
На Кубку світу серед студентів Ольга провела три поєдинки. У першому запоріжанка перемогла представницю Туреччини, яка йшла у своїй збірній другим номером. Півфінал був важчим. Суперниця – представниця Кореї, яка попсувала достатньо нервів. Ольга Шалімова змогла перемогти, але це позначилося на фіналі.
Це був важкий поєдинок, але я змогла перемогти. І, мабуть, це також вплинуло на результат мого фінального поєдинку. Також я гадаю, що вплинуло, мабуть, те, що не вистачало мого особистого тренера.
Фінал. Знову турецька спортсменка. Рівний бій. Далися взнаки певні фактори, але Ольга – срібний призер Кубка світу.
Вона вже була першим номером своєї збірної і вона стала чемпіонкою Європи до двадцяти двох років. Дякую за підтримку Фролову Миколі Олександровичу, ректору Запорізького національного університету.
А також велика подяка нашим друзям Прасолу Михайлу Вікторовичу та Чертулясу Сергію Вадимовичу за постійну фінансову підтримку у підготовці до змагань.
Паузи на відпочинок у дівчини не було. Одразу з Туреччини вона повернулася на олімпійську базу в Конча-Заспі, де проходив навчально-тренувальний збір на чемпіонат Європи серед еліти. У цій категорії Ольга Шалімова також є першим номером, чинною чемпіонкою України. Чемпіонат пройшов у чорногорському місті Будва. Щільний графік не дозволив Ользі привезти медаль і звідти. Наша спортсменка поступилася у чвертьфіналі. Це принесло їй п'яте місце. Останній чемпіон України з гандболу «Мотор» дебютував у Європейській лізі, другому за рангом континентальному клубному турнірі. У першому матчі запоріжці поступилися берлінському «Фюхсе». Для «Мотора» матч проти «Фюхсе» став не першим проти представників Німеччини у нинішньому сезоні. Запорізька команда заявилася для участі у другій німецькій бундеслізі. «Фюхсе» представляє першу, проте виграла там лише два з восьми матчів. Закінчився поразкою для «Мотора» і дебютний матч проти «Фюхсе» у Європейській лізі. Ключовим став перший тайм, який закінчився з відставанням запоріжців у дев'ять м'ячів. У другому таймі «Мотору» вдалося скоротити відстань від суперника до восьми м'ячів. Проте за підсумками другої тридцяти хвилинки «Фюхсе» лише збільшив перевагу над представником України. Фінальна сирена зафіксувала перемогу німецького клубу тридцять вісім двадцять сім. Футболісти запорізького «Металурга» провели пропущений матч п'ятого туру чемпіонату першої ліги. В Умані команда Володимира Микитіна зустрілася з томаківським «Скоруком». Перший тайм обидві команди провели занадто обережно. Значно яскравішим за перипетіями на футбольному полі виявився другий тайм. На п'ятдесят третій хвилині «Металург» розіграв блискавичну контратаку. Троє футболістів – Білоцерковець, Шалфєєв, Кіча – розпасували у центрі так, що суперник просто не встиг зреагувати. Ювелірну передачу з флангу від Шалфєєва точним ударом головою замкнув Кіча, для якого це дебютний м'яч у футболці «Металурга». Проте вже через двадцять секунд рахунок було зрівняно. Можливо, цей гол увійде в історію як один із найшвидших у першій лізі після пропущеного. Необачністю захисників «Металурга» скористався Богдан Шмигельський, якому вдалося продертися через центр. Удар з близької відстані не залишив шансів Байді. один один. Ця нічия залишила «Металург» на п'ятій позиції в турнірній таблиці. Наступний матч команда Володимира Микитіна проведе двадцять дев'ятого жовтня проти футбольного клубу «Полтава».